Чи міг собі ти уявити, що буде так, як у книжках, що ми будем у страху жити і будуть сльози на щоках? Ми бачили війну лиш на папері, це були звичайнісінькі рядки, допоки не постукала нам в двері і не пройшла крізь всі замки. Чи міг собі ти уявити, що вранці вже не буде, як завжди? Прокинешся від вибуху ракети, від вторгнення московської орди. На фоні вибухів звучить сирена, з машин побудувалися ряди. Це як страшного фільму сцена, де люди кинулися хто куди. Тепер ти бачиш це на власні очі, цей відчай, паніку і страх. Збулись Шевченкові слова пророчі, що ми читали в тих книжках. А він казав, що вслід за москалями прийде біда і буде лихо з нами. Прийшов москаль, руйнуючи все за собою, наші міста, будівлі, вулиці, мости. Та ми ніколи не складемо зброї і не покинемо свої пости, і не пробачимо ніколи за Київ, Харків, Суми, Крим, пологовий будинок, садик, школи, за рідний дім, що став пустим, Донецьк, Луганськ і всю країну, за біль, страждання і руїну, за тих, кого ми так любили, за тих, кого ви легко вбили. Ми не пробачимо за те, що ви зробили. Де в світі є такий народ, що перед танком впаде на коліна? Для нас немає перешкод, бо наша ненька УКРАЇНА. Хтось зброєю стоїть на сході, а хтось ховається відтоді, матеріально помагає, ворожі літаки збиває, хтось викрадає танки або вдягає вишиванки, хтось просто дивиться новини, а хтось ночами молиться за спокій України. Ми різні, але віримо в одне, що це лунав останній звук тривоги, що зовсім скоро все мине. Наступне свято – наш день перемоги.